Олеже, можна сказати, що ви вже символ Одеського кінофестивалю, тому що щороку на цьому самому місці ми з вами зустрічаємося, і щороку ви відвідуєте і відкриття, і закриття, і кінопокази, і вечірки кінофестивалю.
І якось мене сприймають як, як лице Одеси. Тому я вписався, і тому я сюди приходжу.
Як сьогодні збиралися? Тому що я знаю, що для вашої родини вихід на червоний хідник – це не порожні слова. Це окрема історія, до якої треба готуватися, особливо для дружини.
Ну, це вона.
Ну, я збиралася заздалегідь.
За півроку.
Ну, майже, да.
Навесні ви гучно відсвяткували шістдесятип'ятиріччя. В це важко повірити, тому що ви прекрасно виглядаєте. У чому секрет взагалі?
Я ходжу до залу, я е, займаюся тенісом, я плаваю. Не так часто, як вона хотіла б, щоб я це робив, але я ще й працюю.
Він трохи ледащий, але я йому не даю сидіти на місці. Особистим прикладом. Я ходжу в клуб як на роботу. Фітнес, силові тренування. Зараз в мене нове кохання – це зумба.
Ну, це достатньо, можна сказати, еротичні африканські танці.
Можна і так сказати,
Мені подобається.
А чоловік не ревнує до таких танців?
Ні, ні, я рівную до мужчин, а до танців ні.
Людей, які живуть у морі, дивно питати про відпустку, але я знаю, що ви саме ті люди, які заздалегідь планують свій літній відпочинок. Куди цього разу?
во Флоренцію.
Флоренцію.
Тоскана.
Це буде знову романтичний сюрприз від чоловіка.
Це буде не так романтично, бо в нас дуже велика компанія. Але я думаю, що все буде добре. Ми минулого року були на Сицилії, а я дуже скучаю за Флоренцією. Мені здається, що я там у минулому колись жила. Майже як Одеса.